Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі програма «Погляд». Незабаром в Україні розпочнеться активна вступна кампанія до вищих навчальних закладів, в тому числі і до військових. Що пропонують Збройні сили України для тих, хто прийняв рішення пов'язати своє життя з армією або наразі стоїть перед вибором, розкаже наш гість, начальник відділення призову Комунарського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, старший лейтенант Ілля Педак. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю.
Отже, у мене є до вас таке чудове запитання. Розкажіть, будь ласка, про військові навчальні заклади у 2024 році, які функціонують, яка кількість наразі військових закладів є?
Дивіться, в нас, якщо дивитись на систему військової освіти загалом, в нас функціонує 12 вищих військових навчальних закладів, із них 2 університети, 4 академії і 6 військових інститутів. Наразі кількість навчальних закладів в нас не змінилася з минулого року, але розширився номенклатурний перелік військових спеціальностей, за якими можуть абітурієнти вступати до вищих військових навчальних закладів.
Отже, зараз університети, академії дуже плідно готуються до вступної кампанії. Розкажіть, будь ласка, які існують відмінності у вступній кампанії у 2024 році і на відміну від минулих років?
Дивіться, у цьому році Департамент військової освіти і науки України загалом йде на зустріч новим абітурієнтам і максимально намагається спростити порядок вступу до вищих військових навчальних закладів. Загалом була продовжена вступна кампанія до військових навчальних закладів. Зараз абітурієнти можуть самостійно прибувати до військових навчальних закладів і до приймальної комісії, надавати документи і формувати особові справи вступників-абітурієнтів прямо на місці у приймальній комісії. Зазвичай цей алгоритм подачі документів відбувається через територіальні центри комплектування. Абітурієнт приходить до територіального центру комплектування, на якому він стоїть на військовому обліку. Йому формується особова справа, проходить професійно-психологічний відбір, після цього проходить медичний огляд і особова справа направляється до приймальної комісії Вищого військового навчального закладу. Але на сьогоднішній момент, намагаючись залучити якомога більше абітурієнтів до вищих військових навчальних закладів, максимально намагаючись спростити цю процедуру, абітурієнтам дозволяється попередньо направляти електронний лист до, ну, в деяких університетах направляти електронний лист із заявою про вступ до вищого військового навчального закладу.
Після цього, після погодження цієї заяви, прибувати до нього і формувати особову справу вступника прямо у приймальній комісії.
Але перш ніж він звернеться до приймальної комісії безпосередньо університету, він має звернутися до територіального центру комплектування.
Звісно, всі, хто буде навчатися у військових навчальних закладах, вони повинні, юнаки, стати на військовий облік, дівчата пройти медичний огляд і професійно-психологічний відбір. Відповідно, якщо цього не було зроблено, то ну, не буде можливості юнакам, у всякому разі, без військово-облікового документа вступити до вищих військових навчальних закладів.
А скажіть, будь ласка, чим відрізняється вступ до військових навчальних закладів на відміну від інших? Чи є якась різниця в тому, чи потрібні якісь предмети, як у вас взагалі відбувається цей процес? От вони до вас приходять, з чим вони мають прийти, що їм для цього потрібно?
Дивіться, спочатку ну, процес починається з постановки на військовий облік юнаків, яким виповнюється 17 років. Раніше це називалась приписка, на поточний момент це постановка на військовий облік. Вже на процесі, на етапі постановки на військовий облік з молодим юнаком спілкуються, виявляють у нього певні бажання проходити навчання у вищих військових навчальних закладів або у коледжах сержантського складу. І після цього, сформувавши особову справу призовника, в нас є певний базовий пакет документів, який може бути частково використаний у подальшому для документів, які будуть направлені особово.
А що входить в цей базовий пакет?
В пакет документів, дивіться, входить це як ідентифікаційні документи, паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про освіту, тобто повинна бути обов'язково повна загальна середня освіта, тобто 11 класів, якщо з перерахунку до класового. Після цього повинна бути, юнак повинен отримати військово-обліковий документ, пройшовши комісію з постановки на військовий облік. З інших документів для саме вступу до вищого військового навчального закладу додатково проходиться медичний огляд, юнак направляється в медичний огляд, психологічне тестування проводиться на базі територіального центру, відповідно довідка про проходження військово-лікарської комісії, потім додається до особової справи вступника. Додатково до документів також необхідні свідоцтво про проходження наркологічного огляду і психіатричного огляду. Це обов'язково для всіх майбутніх офіцерів.
А скажіть, будь ласка, як щодо категорії населення, як вимушено переміщені особи, чи є в них якісь умови для вступу, можливо, є якісь пільги?
Так, є. Дивіться, при конкурсному відборі на вступ до військових навчальних закладів відбувається, ну, складається з рейтингової системи. Ця рейтинг буває загальна рейтингова система і рейтингова система, яка відповідно до квот формується для осіб, які були вимушено переселені з тимчасово там окупованих територій. Вони отримали відповідний статус, оформивши довідку тимчасово переміщеної особи, або, можливо, якщо на момент до 1 січня 2024 року вони ще зареєстровані на тимчасово окупованій території або на території, де проходять бойові зіткнення, тобто на лінії розмежування, то в такому випадку юнак може подати додаткові документи, що дають йому право вступати до вищих військових навчальних закладів за певною квотою.
Угу.
Але на цю квоту додатково також претендують особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, особи, в яких близькі рідні загинули під час проведення антитерористичної операції або після повномасштабного вторгнення. Тобто держава намагається гарантувати певний такий базис для осіб, які ну, мають певні ну, соціальні проблеми, для того, щоб вони теж могли отримати, реалізувати себе як офіцери, отримати освіту і в подальшому стати на захист нашої батьківщини.
Отже, долучитися можуть всі, і хлопці, і дівчата. А як щодо, ви казали про номенклатуру, що змінилася номенклатура спеціальності, на які спеціальності зараз навчають у вищих навчальних закладах?
Дивіться. Так, змінилося на поточний момент, розширились військові спеціальності і фахи. Відповідно, зараз ви знаєте, що було створені сили безпілотних систем у нас в Україні. Наша військова професійна освіта йде в ногу з часом, розширюючи номенклатурні спеціальності у цих напрямках. Наприклад, у військово-морській академії міста Одеса вже навчають осіб для безекіпажних морських суден, тобто для тих безпілотників, які можуть потопити весь Чорноморський флот.
Зрозуміло, дуже, дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, а наскільки вже, чи знаєте ви, є якась статистика, скільки людей з Запоріжжя, Запорізької області долучилося до вступної кампанії, скільки охочих наразі може бути?
Дивіться, на поточний момент ми вже можемо говорити про дві сотні, більше як дві сотні осіб, які подали заявки на вступ до вищих військових навчальних закладів. Серед них, з цих осіб, десь 20% дівчат, які будуть у майбутньому захищати нашу державу. Тому, в принципі, така статистика.
Які спеціальності дівчата обирають?
Ну, звісно, дівчатам хочеться більш такі тилові, там речове забезпечення, тилове забезпечення. Але все ж таки є і приклади, коли дівчата хочуть
Бути на рівні з хлопцями?
командирами і десантно-штурмових підрозділів, і різних механізованих підрозділів.
А чи діють у закладах, навчальних закладах система того, що є, наприклад, стипендія за навчання? І скільки взагалі зараз коштує навчання?
Дивіться, навчання у вищих військових навчальних закладах та коледжах сержантського складу можна отримати освіту за рахунок видатків державного бюджету. Тобто не потрібно сплачувати за освіту. Все речове забезпечення, продовольче забезпечення, все бере на себе держава. Вона забезпечує всіма умовами юнаків і дівчат для того, щоб вони могли сконцентруватися на основній задачі, на навчанні. Додатково гарантується певний рівень стипендії. Зараз це кошти не дуже великі, але зважаючи на те речове забезпечення, яке нам надає держава, то, в принципі, цього потрібно, ну, достатньо для навчання.
А які спеціальності зараз, можливо, вже є, якісь дані обирають хлопці? Чи є теж, хто більше обирає, можливо, теж керувати дронами або ще щось?
Ну, звісно, дрони у нас завжди популярні, особливо у молодих хлопців, у нового покоління. Але найпоширенішими зараз, ну, скажу так, найбільш рейтинговими спеціальностями, які обирають, це начальники підрозділів десантно-штурмових військ, начальники підрозділів сил спеціальних операцій, це кібербезпека, кіберзахист, це військова психологія, військова юриспруденція. Тобто це такі найрейтинговіші, найпопулярніші, так.
Найпопулярніші. Пане Ілля, скажіть, будь ласка, чи залучаються курсанти військових навчальних закладів до участі у бойових діях?
Ні, в жодному разі, доки особа не набуде свого фаху відповідно до спеціальності, вона не може бути залучена жодним чином до ведення бойових дій. Такі особи відпрацьовують свої навички на полігонах, які, в принципі, знаходяться ну,
На території навчального закладу?
або на території навчального закладу, або в принципі, у глибині території нашої держави, де не достають прикриті ці полігони силами протиповітряної оборони і, в принципі, відносно безпечно, як і загалом по країні, на таких підрозділах на таких полігонах відпрацьовувати свої навички ведення бойових дій.
А чи є вплив, можливо, фізичної підготовки майбутнього абітурієнта на його вступ? Що йому потрібно? Чи має в нього бути якась хоч трошки фізична підготовка? Чи йому всього навчать в університеті?
Звісно, необхідно при вступі до військових навчальних закладів кожна особа вона проходить конкурсний відбір. В принципі, для вступних заліків необхідно з фізичної підготовки пройти три силові вправи: це на швидкість, на силу і на витривалість. Зазвичай для хлопців це підтягування, біг на 100 метрів і біг на 1 або 3 кілометри.
А для дівчат?
Для дівчат це силові, так само силові вправи, але це відтискання в упорі лежачи, це підйом тулуба на прес і теж 100 метрів і 1 кілометр на витривалість.
А скільки триває саме навчання? Скільки років приділяється цьому?
Дивіться, навчання в залежності від фаху, термін навчання в залежності від фаху може бути від 4 до 6 років. Якщо це коледж сержантського складу, то особа навчається 2 роки і після цього набуває тактичний рівень молодшого бакалавра. Для співвідношення бакалавра і на тактичному рівні офіцера, то, в принципі, це 4 роки. У медичних вишах це, звісно, більше термін навчання, це до 6 років.
А як з працевлаштуванням після того, як абітурієнти закінчили своє навчання, вони вже є фахівцями?
Так, працевлаштування. Тут теж діє певна рейтингова система. Якщо юнаки, дівчата навчалися
Добре, так?
добре, відмінно, то в них є можливість потім вибрати, в яку частину, в який підрозділ їх можуть розподілити. Є певний вибір.
Тобто в них є вибір, вони можуть обрати, куди б вони хотіли піти далі працювати.
Звісно, да. Зараз ну, зазвичай курсанти підписують контракт після завершення навчання. Це п'ятирічний контракт для солдатів-сержантів, ой, трьохрічний контракт для солдатів-сержантів, п'ятирічний контракт для офіцерів. Тому після закінчення цього вишу вони будуть направлені для проходження військової служби відповідно до контракту. Але якщо юнак або дівчина навчалися на відмінно, то в них є можливість більш широкого вибору, куди її можуть розподілити.
Отже, куди потрібно звертатися майбутньому абітурієнту, щоб вступити до військового навчального закладу?
Звісно, до територіального центру комплектування, де юнак стоїть на обліку. Тобто у рік виповнення 17 років всі юнаки підлягають постановці на військовий облік, і в тому територіальному центрі, де вам було видано військово-обліковий документ, саме до нього необхідно звертатися у подальшому для створення формування особової справи та подальшого направлення на навчання.
Пане Ілля, я дуже вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали, розказали дуже цікаву і важливу інформацію. Це був Ілля Педак, старший лейтенант та начальник відділення призову Комунарського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. А я дякую вам за увагу. До зустрічі.